Вітання команд. І будемо, друзі, розпочинати наш футбол. Удачі обом командам. Розпочалася, друзі, гра. Поки притираються команди в центрі поля. Поки притираються, а там уже і будуть провіряти, друзі, і ворота. Як і в кого. У однієї команди зліва, друга справа. І ми будемо це бачити. А поки притірка. Поки позиційно. Поки позиційно. Подача Ратибора угловий. Хорошо. Височенько. Чудово. Так що не жарко вже, друзі. Не жарко. Погодін. Не спіша. Не спіша, поспішать нікуди. Все впереді. По краю, Колька. Що там? Ох, чи трохи не. Що там? Удар не дійшов. Не дійшов. Обидві команди на полі. А що буде? Далі будемо піддивлятися. Поки притираються. Тільки щось довгувато. Вже треба трошки щось робити. Ось буде контратака. Контратака. Вадим. Що там? Без удару. А де удар? Подача. Дімка.
Чаєчка. Мутить. Мутить не спіша, друзі. Потихеньку, потихеньку, бо. Бо-бо. Акуратно. Саша. Що там? Полуденний перевод. Подача углового Ратибор. О, хорошо. Доповнимо молитву нашу. Ах, перехватик. Чудовий. Чудовий. Антон. Не давать. Прицільно дарить. Саня Погодін. Коля. По краю Коля. Пошов. Колян. Колян. А тут моя контратака. Чудова. Дальня. Що там? Контратака назріває. Поки назріває. А повинна назріти і прорвати. Ця контратака. Що там? Грузить, куди грузить? Підказують. А грузить. Отуди. О, хороший. Хороший на подскок. Антон. Ратибор, спроба атаки. Спроба. Спроба вона.
Погода чудова, друзі. Команди поводяться чудово. Результату поки немає. 0-0. Половина першого тайму зіграна. 0-0. Хочеться інтрижки. Хочеться, щоб трошки. Ось Антончик. Перевод. А там по краю. По краю. Проривок. Не дать і Льоха. Вицепив цапок. Дача углового, Ратибор. Ох, хороший винос пока. Пока винос виносний. Саня Погодін пішов. Спішить, не спіша. Водений. Що там? Затягуємо. Затяжне. Затягуємо. Що там за свисток? Ось ось. Чуть не продовжується. Хорошо. Пошов. Пошов. По краю Коля. І. Ох! Хто там? А там? А тут ні. Макс, подача з центра. Що там? Черки йдуть. Виносни пока. Без ударів. Полуденний. На ход. Пошов Дімка. Що там? Щоб не заплутався. Чайка. Чайка сам, синок. І удар. Поняв. Навісний. Що там знову? Перевод. Там всі. Нагружай, казав. Казав один! Нагружай! 1-0. ГАЙШИН в рахунку веде. Що там? Чергове. Накрутка накрутна. Подачка. Що там? Поки без удару.
Поки без удару. Спроба Ратиборчика. Ой, біди, щоб не наробив. Щоб не наробив, не чіплять і не чіплювать. Ой, хорошо. Видолоб. Хорошо. Дімка. Оттянулися. Саня. Кидок. Кидок. Кидовний. ГАЙШИН піджимає. Полуденний. Що там? Ух, з розвороту Гриша забирає. І вводить м'яч в ігру. Поспіхом. І вводить. Що там? Антон. Не пропустить, бо сам піде. Піде сам. Піде сам. Трошки дав. Трошки дає. Опа. Трохи зачепився. І удар. Виконує Ратибор. Метрів 4 від штрафної. Ратибор. Хороша позиція. І винос, друзі. І винос. Колі. Колі. А там винос. Тоже. Що там? Ну, Діма. Чаєчка. Ух, про. Вбив. А там. А тут чудово. Полуденний. По краю Погодін. І тут! І другий! І другий Коля Откалян! Другий за ГАЙШИН влітає. 2-0 проти Ратибора. Але час є і дуже багато. Це треба закріпляти ці навики, друзі, навики забиття голів. Молодці обидві команди. Працюємо далі. Пішов. Пішов синок сам. Щоб не завалили. Акуратно. Ярик. Чайка.
Акуратно, бо можуть валять. Можуть валять. Вадим Іщенко. Що там? Навісик. І. Ух, Гриша. Подачка. Ох, Гриша витяг. Витяжне. Витяг. Хороше. Буде угловий. Подачка углового. Гриша витяг. А тут буде подача. Що воно тут? Підлітає. Одлітає туди-сюди. Що там? Що там? Їх ти! Третій! Діма Чайка, третій ГАЙШИН. Ой, його дід Зайшина, друзі, Діма Чайка. Молодці, працюємо, друзі, далі. Поки працюємо. Полуденний. Центр поля. Трошки заблокували. Іщенко. Що там? Не спіша, поспішаємо. Саня. Саня Погодін. Акуратно. Часу нам вдосталь. Але треба контроль гри. Контроль гри. Контратака Ратибора. Це вже серйозно, друзі. І... Хорошо. Хорошо. Розігрів пройшов. Накал також. А тепер підтримувати температуру, щоб вона була нормальною. Нормальною на полі. Поки це ГАЙШИН робить. А там будемо дивитися, друзі. Поки працюємо. Що там? Ярик.
Дімка. Простріл. Ох, нема кому. Перший тайм. Другий тайм, друзі. 3-0. За Гайшином. Рахунок. Але ще цілий другий тайм. Коля. Не дають. Не дають. Не дають. Подачка. Ох, хороший Саня Видолоб. Тільки хороший. Тихон. Антон. Боротьба свисткова. Столяренко засвистів. І порушення. М'яч в ігрі. Час уже сіріє, друзі. Можемо уже трансляція буде дуже темна. Подсвітка може не спрацювати. Але будемо знімати, скільки є можливість. Саня водить там. Водить. Антон. Чик. Винос. Хорошо. Не давать. Розгуляться хлопчикам, не давать. Бо вони молоді. Так ще їх понесе. Понесе. Діма. На Колю. На Колю. Коля сам. Винесли. Ох, по ногах трошки. Получив Андрюха. Трохи получив. Хорошо по краю. Хорошо.
Не дать. Поки не дають. Погодін. Іщенко. Лудений. І Погодін по краю. Що там? Прострілик? Ні. Іщенко. Лудений. Іщенко. Високо. Спроба атаки Ратібора. І навіс. А що там? 1-0. <laughs> Один свої. 3-1. 3-1. Подача углового. ГАЙШИН. Подачка. Ще одна. Ні. Спроба атаки, ГАЙШИН. Дивимося, що тут вимутять. Ух! Невимотне. Погодін. Тихон. Погодін. Видолоб. Коля. Куди там? Діма Чаєчка. Полуденний. 3-1 за Гайшином рахунок. Половина другого тайму зіграна. Ще часу хватає на покращення результатів обох команд. І це ми побачимо, друзі. Побачимо. Ратибор в атаці. Винос. Винос. Переход бистренький у Ратибора. Молодіж. Мов у загонці літає. <laughs> Мов у загонці. А треба. Ой, хорошо. По краю, Діма. Летить. Що там? Що там? Намічається і валяється. Чудово. Ні. Підтомився.
Іщенко. І Дімочка. Ну, хлопчики. Хлопчики. Коля! То не то. <laughs> Не то. Що там? Пока під контролем. ГАЙШИН в атаці. Вимацують. Іщенко. Проскок полуденний. Видалав Саша. Погодін. Саня. Подачка. Гриша на місці. Саша Погодін, подача угловий. Проскок. І... Що там? Що там? Нема куди його упхнуть. А він не пропихається. Погодін. Коля. Що там, Коля? Коля, на ривочок. Ех. Розлучаться пора з м'ячиком, Колька. Розлучаться Саня Погодін. Дивиться кому. І навісик Гриша. Гриша перший. Він тільки один тут, Гриша другого немає. Тільки воротник. Тільки воротник. Що там? Ох ти! РАТИБОР, подача углового, друзі. Чудовий. І удар виносний. Що там? Ох, саме вкидаємо саме собі. І вкидаємо саме собі другого. 2-3. Рахунок поки за Гайшином, друзі. Ще є час. Дивимось далі. Подача углового.
Ти в офсайді, блядь! Та він в офсайді, що, блядь?
Буде атака Гайшина. Ярик. Перевод. Ну, там Гриша. Там Гриша. РАТИБОР розпочинає. Час піджимає. Трошки для їх час є, щоб виправити <laughs> ситуацію, друзі. 2-3 ГАЙШИН виграє проти Ратибора. Чемпіонат Переяславщини.
Дімка. Діма Чаєчка. І на Саню Погодіна. Їх ти! Чуть не іхтинув. Протягує, протягує сам, протягує. Ух. Що там? Що там? Ярик. Іщенко. Луденний. Хороший ривочок, Дімка. Хороший. Ускок. Ускокний. Що там, Коля? І вкид! Їх ти, Риша! А там теж був Гриша. Хвилин 3 осталося до закінчення гри. 3-2 Гайшин веде в рахунку. РАТИБОР штрафний. Ох! Воротник! Воротник! І тут, і тут. Що тут? Що тут має бути? Є четвертий, друзі! Крапочка, крапочина! Поставлена сьогодні пошти за Гайшином 4-2, друзі. Вітання усім, усім. Ярик. Ярик. Ух, Гриша! Їх ти! І там штанга збита. Збитий воротник, не штанга, друзі. Лежить. Гриша нормальний, поправляє амуніцію, друзі. Тримайтеся. Далі. Свисток арбітра. 4-2 Гайшин сьогодні виграв. Дякуємо усім обидвом командам і Збройним силам України. Вітання і удачі всім. З Днем Незалежності України. Слава Україні! Героям слава!